Лот жіночої білизни та топів BUMBUM. Всі йдуть в індивідуальних упаковочках. Так, це йде топ. Ось такий плотненький, добре тянеться, така гарна моделька. Топ можна одягати як без пушапу, так і з пушапчиком. У кожній упаковочці є додатковий пушап, такий розмір елічка. Все ж таки самі, як щойно були на відео. Елічка. Так, вони йдуть у розмірі L, більшість L. Так, тут ідуть всі елічки, елічки. Так, ця спинка буде така моделька, інша. Ось така моделька, також така хороша якість, така плотненька, добре тянеться. Серединка йде з такою підкладочкою. Також є в кожній упаковочці додатковий пушап. Всі йдуть в індивідуальних упаковочках, такі йдуть розміру М. Тут є М-очка. Далі така модель. Також в кожній є упаковочці додатковий пушап. Така моделька, також така плотненька, добре тянеться. Такі йдуть розміру S. Так, S-очки. Ага, тут у нас є тут S-очка, S, S, Елічка, попалась Елічка, S-очка, S, L, S. Ну, переважно розміри всі йдуть S. Далі ось в таких упаковочках іде білизна, такий бюстик. Ззаду застібається. Такий тонесенький поролончик.
Такий йде без поролону бюстик. Ще є ось така моделька топів. Тут іде вже всередині з пушапом. Їх є у лотику дві одинички. Далі ось така моделька бюстику. Такий бюстик. Елічка. Така моделька бюстика. Ось такий самий. Така моделька йде бюстику тільки в чорному кольорі, ось така сама. Такі. Такий ж самий бюстик, емочка. Емочка. Елічка.